Вони першими вступили в бій з окупантом на українському кордоні і щодня оберігають наш спокій. Прикордонники відзначили своє професійне свято. Урочистості тривали і в Ужгороді, на площі Народній. Та спершу вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, адже багато прикордонників віддали своє життя, захищаючи кордони України.
Важливо пам'ятати всі свята наших військових, прикордонників в тому числі. Це перші військовослужбовці, які зустрічають ворога і обороняють нашу територію. Дякуємо їм за їхню службу. Я вважаю, що ми візьмемо такий сьогодні як за приклад і будемо проводити такі заходи частіше для того, щоб все ж таки наші військові бачили, що ми цінимо їх, ми молимося за них і ми їх сильно поважаємо. І дякуємо за те, що сьогодні над нами є мирне небо. І надіємося, що наші прикордонники дуже скоро вийдуть на кордони з 1991 року. Будемо тримати нашу оборону завжди.
День прикордонника України відзначається щороку 30 квітня, починаючи з 2018 року.
Ми святкуємо в кінці цього місяця. Це день, коли 105 років тому назад Донецька група Української народної армії Української Народної Республіки вийшла на міжнародні кордони тодішньої Української Народної Республіки. Це надзвичайно важливо. Це говорить про те українцям, що ми мали свою армію, мали свої кордони, за які сьогодні знову боремося, боремося за свою свободу, за свою державу, за демократію, за європейські цінності. І насправді люди і громада повинна знати, хто це робить. Прикордонники, вони в перших рядах.
Для кожного прикордонника професійне свято означає щось своє. Роман Павловський на службі з 2005 року вступив у Національну академію Державної прикордонної служби України і став прикордонником.
Ну, саме перше всього, тому що закінчив військовий ліцей. За час проходження служби проходив службу на західному кордоні, на східному кордоні, приймав участь в бойових діях в операції Об'єднаних сил. На сьогоднішній день для кожного прикордонника бути прикордонником – це не лише професія, це поклик душі, скоріше всього. Тому що державний кордон є недоторканим і це є тим святим місцем, через яке не пройде жодний ворог, а якщо він пройде, отримає гідну відсіч. І з радістю ми зустрічаємо гостей з інших країн, які з добром і з миром йдуть в нашу країну. Важкість професії прикордонника саме більше в тому, що більше часу військовослужбовці-чоловіки перебувають подалі від своїх сімей та родин. Тому що служба прикордонника, вона не розпочинається і не закінчується, вона постійно 24 на 7, 365 днів у році.
Можна мати багато дипломів із різних сфер, але віддати перевагу прикордонній службі. З 2015 року в прикордонній службі Наталія Дегтярьова.
Спочатку проходила службу в 4-му прикордонному загоні, це Харківський прикордонний загін, на кордоні. Прослужила 8 років з 2015 року. На даний час проходжу службу в 27-му прикордонному загоні, так як потрібно було виїжджати з окупованої території разом з двома неповнолітніми своїми дітьми в березні 2022 року. За освітою я медик, плюс є педагогічна освіта, але себе знайшла в Державній прикордонній службі. На мою думку, державний кордон охороняють сміливі військовослужбовці, і я пишаюсь тим, що я знаходжусь в цих рядах.
Бажання стати прикордонником передається і спадково.
Це 5 років взагалі, вже п'ятий рік. Сам взагалі родом з Сумської області, міста Конотоп. Мати в мене також військовослужбовець, яка вже наразі 27 років прослужила. Для мене служба – це насамперед, напевно, якісь затримання будуть, цікавість до служби, різноманітні сфери діяльності є. Бували також затримання під час уже військового стану, які намагалися порушити державний кордон чоловіки, які підлягали під мобілізацію, але і таких виявляли. Сам взагалі почав носити форму з 15 років, навчався в Сумському кадетському корпусі, але потім так змусило, що пішов до лав Державної прикордонної служби України на строкову службу.
Із нагоди свята військовослужбовцям вручали нагороди від обласної військової адміністрації та обласної ради.
Б 27-го прикордонного загону старший сержант.
Нагороди отримали як вдячність за підтримку і Віктор Микита та Володимир Чубірко.
Був здивований, приємно, дуже велика честь отримати нагороду від голови прикордонної служби. Думаю за те, що завжди в хорошій комунікації. В першу чергу я завжди дякую прикордонникам, але ми генеруємо різні програми фінансування підтримки наших збройних сил, в тому числі і прикордонної служби. І от є такий, мабуть, хороший результат.
Мені дуже приємно, звичайно, це одна із таких перших моїх нагород. Ми з початку військового конфлікту допомагали прикордонникам, знаємо все, що вони потребують постійно. Це і ви бачите постійно в наших репортажах, це автотранспорт, це різного роду і великі автобуси п'ятимісні, і генератори, і різного роду палатки, все, що вони потребують. В співпраці з нашими міжнародними партнерами ми їм додаємо, а також це кошти з обласного бюджету, кошти з бюджетів місцевих рад. Дуже важливо, щоб вони відчували нашу підтримку, воюючи за нас.
Завершив урочистості невеличкою програмою заслужений академічний Закарпатський народний хор.